Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. В даний час я відбираю бджоломатки еф один плідні. І е, зараз я вам ось е, дані бджоломаточки. І я вам хочу показати нуклеус. Перше, що в ньому залишається після того, як я забираю одну плідну бджоломатку, тому що нуклеус ділиться на дві частини, на два відділення, по чотири рамочки трьохсотих. В ньому залишається, е, получається, коли я з'єдную вісім рамок, але після того, як я забрав бджоломатку, вона тут е, посиділа немалу кількість вже часу. Тут, виходить, ось з першого відділення я його забрав бджоломатку, тут, виходить, три рамки е, печатного розплоду, і на одній рамочці там було чуть-чуть печатного і трошки засів. Тобто, коли я два відділення з'єдную, виходить десь на шести-семи рамочках хорошого розплоду. Ось вони обсижують цих вісім рамок. Я з'єдную зразу після того, як забрав маточку, щоб другий підхід до вулика не робити, не відкривати повторно. Ось я тільки що витягнув перегородку з даної сім'ї. Але я хочу вам показати, як я з'єдную, щоб вони між собою не конфліктували, тобто не билася бджола. Зараз я поставлю на паузу, накину кришечку і покажу, що я для цього роблю. Ось я на нього надів кришку на вулик. І для цього, щоб бджола не билась між собою, я беру димар. Ось одне відділення, на яке облітувалася матка, хорошо його продимлюю. Щоб дим пішов або крізь щілини, якщо я в вулику, в моєму випадку дно січане, тобто треба хорошо придиміти його. І також на передній льоточок, ось вони облітувалася бджола на, бджоломатка ось на цю сторону, я її закрив, тому що в мене зараз буде льоток ось з цієї сторони, один у них буде льоточок. І також сюди хорошо продимлюю. Це забезпечує те, що бджола між собою битися не буде, а так як є велика кількість бджоли, яка охороняє ту бджоломатку, яка залишилася, її також ніхто не вб'є. Цим способом я користуюся багато років і я не перепровіряю на те, чи не вбили бджоломатку, тому що я знаю, що Такого практично не буває. Якщо одну на сто там вб'ють, то е, заради того, щоб е, виявити якусь одну ту сім'ю, в якій вбили бджоломатку, і приділити дуже багато часу, це не має сенсу. Е, слідуюча робота з цим вуликом буде така, що на нього е, буде накинутий завтра слідуючий корпус, тобто другий, трьохсотий. І в такому стані вони будуть чекати соняшнику, тому що до соняшнику ще в нас залишилося приблизно місяць. І через місяць тут повиходять ці всі розплоди, і тут буде десь до двох корпусів бджоли. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.